Друзі, вітаю на YouTube каналі FERUMM.COM. Мене звуть Сергій Шихайлов. Сьогодні ми говоримо про Google Pixel 9 Pro XL, котрий до наших рук потрапив завдяки інтернет-магазину PRO Pixel Store. Лінк на них буде в описі під першим номером, обов'язково тицяємо і дивимося асортимент. І, звичайно, приємних вам покупок. Моя мордяка вже заблюрена, ви читаєте коротенькі технічні характеристики пристрою. Я скажу відразу, що це не буде компліментарне відео. Ну, воно буде тупо чесним. Воно буде і не зі знаком плюс, і не зі знаком мінус. Я сподіваюсь, вам сподобається. Але якщо ви вже собі придбали цей девайс і прийшли сюди дивитись виключно на те, як Сережка облизує цей пристрій, цього точно не станеться. Вибачте, не станеться з головної причини. Цей пристрій не несе сюрпризів. Взагалі ніяких. Я визнаю штучний інтелект, фотки вночі. У всьому іншому це просто ще один телефон, який ще сильніше наганяє умовно мегапікселі і гігагерци. На жаль. Поїхали, додамо трішки подробиць. Почнемо ми з зовнішності і дизайну. Я впевнений, ви вже дивились не один огляд цього чудового пристрою. І я впевнений, що багато хто вам казав, що дуже сильно цей дизайн нагадує умовно 14 чи 15 покоління яблук. Я не буду оригінальним і скажу все те саме. Я тут бачу умовний 14 Pro Max iPhone. Якщо забути про шматок робота Бендера, да, то у нас чисто от, iPhone 14 Pro Max. Приліпіть сюди камеру від iPhone і ви все зрозумієте. Дякувати... Сережка вже щось наклацав. Дякувати Богу, шматок Бендера у нас є. І саме тому він відсилає нас до попередніх моделей Пікселя. З одного боку, цей пристрій треба хвалити, тому що він не вчиняє так, з ним бренд не вчинив так, як робить Apple зі своїми айфонами, чи, наприклад, Samsung зі своїми Galaxy, коли береться один і той же дизайн і гвалтується 5 років з мінімальними змінами, а можливо й більше 5 років. Тут, типу, щось переосмислене, і це клас. І причому воно ще й впізнавано завдяки шматку Бендера. І це супер клас, але трагедія заключається в тому, що оце нове – це старе від Apple. Ну, давайте відверто. Я розумію, що ринок так побудований, що вигадати щось кардинально нове, чого не дай же ж Бог, щоб ніколи не було в конкурентів. Це дуже складно. Але в тому той прикол цього ринку і в тому той основна для нас з вами, як для покупців цих продуктів, задача цієї конкуренції, щоб ловити бонуси від цих умовних змагань.
І, на жаль, я якось, не кайфанув. Якась ейфорія при першому знайомстві, при розпаковці була, і цього не приховую. Але вже на вечір цього ж самого дня, ну оцей вау! Від естетики корпусу, його просто вітром здуло, його нема. Про естетику. Оці чудові глянцеві ребра, вони такі класні тільки на фото і в перші кілька хвилин після того, як ти дістав смартфон з коробки. Далі він мацається, ляпається і ну воно фу! <laughs> Ну, серйозно, від нього немає якоїсь естетики, як і від будь-якого телефону, від того самого 14-го яблука, да? От, ну, тому що воно так. І ти нічого з цим зробити не можеш, але можеш зачехліть. І для цього у нас є чудова нагода нагадати вам про наших друзів із Wookie.ua, лінк на котрих є в описі, а у них є величезний асортимент аксів для майже будь-якого сучасного смартфону. І там є і чохли, і стекла захисні... Стекла. Захисне скло для майже будь-якого сучасного смартфону. Ви мене зрозуміли, лінк є в описі, сам закупаюсь тільки там, рекомендую і вам. Коротше, цьому смартфону імхо чохол не завадить. В іншому по корпусу Google не дивує, як я, здається, сказав в цьому дублі відео. Чим саме? Однією з фішок усіх пікселів, 1 через 3, які потрапляли нам до рук, було те, що у них не дуже ідеальна збірка. І це саме той випадок. Тому що оце скло і оця рамка, ну, як ви розумієте, вони отут стикуються. І оцей стик має зазор. Можна було б сказати, то, мабуть, так треба, але <laughs> на інших частинах корпуса цього нема. А отут він є. Ну, десь 1/4, там, п'ята міліметра. Мені не здається, що так має бути. В такому недоступному гаджеті. У всьому іншому. Пиловологозахист, бездротова зарядка, бездротова зарядка зворотня, NFC, нові стандарти Wi-Fi, Bluetooth, все це є. Ніяких претензій, всьому іншому корпус, мабуть, пісня. Звичайно, треба сказати два слова ще раз про те, як я це кажу в кожному огляді пікселя, що мені незручно, що кнопка увімкнення, вона знаходиться над качеллю регулювання гучності, але ви завжди мені пишете, що це діло привички. Окей. Звичайно, мені треба показати вам, як тут працює сканер відбитку пальця. Я в інтернетах читав, слухав, дивився, що це найшвидший сканер пальця вообще в мірі і серед пікселів так взагалі. І вообще він такий стабільний, і можете поклеїти захисне скло, тільки не забудьте передодати пальчик, і прям сканер буде працювати так, що ух, ти тільки радувати буде.
Тут встановлене захисне скло, тому що я не хочу подряпати екран. І чохлю я завжди всі свої пристрої. Тут у мене і скло, і чохол. Власне кажучи, тут було так само, тільки зараз я чохол зняв. Так от, пальчик забивався після встановлення захисного скла. Чи можу я назвати цей сканер відбитку пальця найшвидшим в світі, найстабільнішим? Ні. Чи працює? Та безумовно. Можливо, після, наприклад, сьогоднішнього прибирання з хімією в домі щось там зчесалось з пальця, <laughs> я цього не буду виключати. Але проблема в тому, що і вчора ж була така проблема, а вчора я був свинею і вдома не прибирав. Живіть з цим як хочете. Далі, по корпусу, не знаю, що ще додати. Haptic Engine. Він тут бомбезний, такий, як і завжди. І це вже гарна традиція, добре, що Google їй не зраджує. За це лайкусики. Переходимо до екрану. І поки ми переходимо до екрану, я встановлюю смартфон по центру кадру і показую вам діапазон регулювання яскравості, і ви ним милуєтесь. Я скажу вам, що ще одна традиція Гольо-гольо Піксель також на місці. І, звичайно, я зараз говорю про ШІМ. Мої очі його упевнено бачать. Навіть, я не знаю, чи бачить його камера, я не буду вам брехати, я не вдивляюсь, чи сильно воно там мерехтить. Я його очима бачу. Я його не бачу у всіх смартфонах з OLED, POLED, AMOLED екранами. Але тут я його бачу. І якщо для вас це теж болезненна тема, на жаль, на цей смартфон краще взагалі не дивитись, не розглядати його для придбання. У всіх інших випадках, коли ви не чутливі до цього, екран ракета. На сонечку він читається прекрасно. Висока герцовка є. Сканер відбитку пальця, ну ми ж з вами подивились, працює просто адекватно. Добре, це був сарказм. Але і герцовка, і читаємость на сонечку, і сенсорна сітка, все працює ідеально, доколупатись нема до чого. Тепер ми будемо говорити про звук. Ваш улюблений Lindemann Steh Auf уже чекає прослуховування. Ми регулюємо гучність, бачимо, що вона максимальна, запускаємо. Стереопара на місці. Вона відчувається, звук об'ємний, приємний, м'ясистий, прям по динамікам. Телефон тільки хвалити можна. Бомба. Слухаємо м'ясце. Фрагмент з м'ясцем пройшов, телефон не захрипів. Це чудово.
По динамікам лютий плюс. Тепер камери. Як на мене, цей пункт в оглядах пікселів треба взагалі просто пропускати, тому що аксіома, камера в пікселях, ракета. І тут нема чого взагалі, якщо чесно, обговорювати. Мені подобається все, що на світ Божий народжують камери цього смартфона. І селфі, і фотки з основного блоку. Мені подобається чіткість, мені подобається натуральність кольорів, хоча, відверто кажучи, накручена кольоровість в Самсунгах, не можу сказати, що прям так, щоб сильно не подобається. Да? Але окей, мені от подобається і основний блок з стандартним кутом охоплення, з надшироким кутом охоплення, з зумом фотографій, прям ракета. Фото вночі взагалі це козирна фішка пікселів, і нікуди воно не зникло, так воно і є. Якщо ви дивитесь на якусь із фоток, яку я зараз вам показую, вам здається, що все могло би бути сильно краще, насправді ні, тому що знімалось все в екстремальних умовах зйомки, з світлом з далекої кімнати, з тусклим світлом, і тому навіть якщо здається, що фотка не ахті, повірте, умовний якийсь там, я не знаю, Samsung видасть фотку сильно гірше. Прям екстремальні умови зйомки, і повірте, фотографує телефон дійсно дуже достойно. Мені сильно подобається відео, пишеться або ж 8К 30 кадрів на секунду, або ж 4К до 60 кадрів на секунду. Звичайно, на 4К стабілізація поприємніше буде, безумовно. І, якщо чесно, я не вважаю її прям феноменально класною. І от прямо в цьому самому місці, за вашими побажаннями, без моїх коментарів, порівняння з айфоном. От ми якраз з відео і почнемо. І от ви подивитесь, згадаєте, як же ж там тільки що я вам показував піксель, тепер подивились, як знімає в плані стабілізації взагалі, як кадр виглядає iPhone. Мені, якщо чесно, яблучко подобається трішки більше по відео, а от фотографії я коментувати взагалі не буду. І у нас для цього діла є коментарі, і там ви пишете, хто вам подобається по фотокамерам, по відео можливостям більше, iPhone чи Pixel. Давайте піднімемо трішечки активність. А ми будемо зараз уже переходити до заліза. І почнемо зі скріншотів. І скинемо трішечки яскравість десь до ось такого рівня, наприклад. Бем. І подивимось на результати в 3D Mark, в AnTuTu. Тут у нас 1 240 000. І в PCMark тест продуктивності. В реальних умовах використання смартфон не шлангує, він літає, все відкривається моментально, користуватись ним безмежно приємно, я кайфую по повній програмі. Якщо ми запускаємо тяжкі ігри, що у нас встановлено? У нас встановлено танки і Геншин. Якщо ми врубаємо максимальне налаштування графіки, будь-яка з цих іграшок йде просто феєрично, класно.
Геншин десь 2 хвилини, <laughs> танки десь 2 катки. Якщо ви хочете мати стабільний FPS в цих іграх, щоб воно не лагало, не відвалювалось, вам треба встановлювати умовно середню графіку. Чи можете ви з цим жити? Та я впевнений, що більшість з вас може, тому що ви фанати пікселя. А якщо ви не фанати пікселя, то ви зі мною погодитесь з такою от думкою, що купувати телефон за умовно штуку баксів і грати на середніх налаштуваннях, ну це щось ну прям тютю. І якщо ви вважаєте, що не тютю, що тут ще розжовувати, я не знаю. Тротлінг, звичайно, є, нагрів колосальний, звичайно, є, зниження яскравості екрану, звичайно, є. Як на мене, так в цілому, то нібито і інші флагмани так роблять. Але якщо дивитись на цифри в папугах і на результати різноманітних тротлінг-тестів, то можна помітити, що просівший в продуктивності там умовний якийсь Samsung чи iPhone 15 Pro Max, я дивився тести від західної преси, і там так цікаво, що результати затротленого там iPhone чи, як його, господі, Samsung, це результати не затротленого <laughs> пікселя. Ну, це що-то з чим-то. В реальності прям все чудово, поки не вмикаєш тяжеленні ігри. Якщо це взагалі не ваша стихія, немає сенсу паритись на цю тему. Що ще по залізу, мабуть, все. Акумулятор. Звичайно, у нас також є скріншот. Виглядає він ось так. І ми тут маємо майже 9 годин екрану. Це дуже непогані цифри, відверто кажучи. Від себе я скажу, що смартфон реально живе добу. І це в середньому нормальний показник по ринку. Тепер ми поговоримо про штучний інтелект, про Gemini або ж Gemini, як вам більше подобається, котрий викликається цією самою кнопочкою, її утриманням, і перекинемось парою слів з ним. Привіт, Gemini! Розкажи мені щось цікаве.
Привіт! Я радий, що ти запитав. Оскільки я можу отримувати інформацію з усього світу, у мене є безліч цікавих фактів. Ось кілька, щоб розпочати нашу розмову. Чи знаєш ти, що деякі восьминоги можуть змінювати колір і текстуру своєї шкіри, щоб
Розкажи мені цікаву історію про осьминога.
Звісно, осьміноги – це неймовірні створіння, повні загадок. Одна з найдивовижніших історій про них – це історія чернильника осьминога, який втік з акваріуму. Ця історія насправді сталася у дві.
Будь ласкавий, згенеруй мені шпалери з бобром.
Я тут, щоб тобі допомогти. Що б ти хотів, хотіла дізнатися або зробити?
Щось трошки зараз пішло не так. Ще раз. Згенеруй мені, будь ласка, шпалери для робочого столу з бобром.
Скоро в Gemini Advanced можно будет генерировать изображения людей.
Ну, не зовсім рівно працює, давайте будемо говорити відверто, але з Gemini можна дійсно спілкуватись. Я не заслоняю начебто ніяких мікрофонів. Вона майже завжди нормально розпізнає твою мову. Вона дійсно прямо тут, а не в окремому налаштунку, може генерувати шпалери для робочого столу. Просто з тобою спілкуватись, от розказувати історію про осьминога, який там з Нової Зеландії хотів втікти. І так далі, і тому подібне. Класно. Окрім того, по штучному інтелекту можна генерувати шпалери в окремому додатку. В окремому додатку можна редагувати фото і відео, це також дуже кльово. Я думаю, вам не треба цього показувати. По шпалерам, ну добре, давайте так. Ми заходимо в оформлення і стиль. Ми зайдемо в більше фонових малюнків, шпалери від штучного інтелекту. Давайте от сюди натиснемо, і тут прям є вибір. Що нам треба, що там підстілка, що на передній фон і так далі, тому подібне. Отут був велосипед, я не хочу велосипед. Велосипед. Ага, давайте я хочу вежу хочу. Створити, погнали. Почати. Опа! І нам зараз якусь там вежу намалює, да? Плюс спілкування, плюс редагування фотографій і Cycle to Search. Зараз я вам його покажу. Що нам намалювали? Нам намалювали отаку от вежу з квітів. Ну бомба же, ну звичайно. Ну і звичайно цю шпалерину потім можна кудись встановити. Далі, ми візьмемо мій iPhone, наприклад, так от покладемо вверх ногами, запустимо Cycle to Search і отак от будемо його шукати. Отак от чікс-чікс, зробили фотку. Не? І, власне кажучи, зараз нам цей товар будуть шукати в інтернетах. Ну класно ж? Ну реально, бімба. Будь ласка, можете піти і купити за 444 гривні отакий класний чохол для Xiaomi Poco X5. Правда, це трішки не Xiaomi Poco X5, але то вже діло десяте.
Щось працює, щось не очень, але воно є, і це добре. Безумовно кажуть, що ще штучний інтелект допомагає збільшити автономність продукту, тому що хитрі внутрішні алгоритми аналізують, як ти користуєшся пристроєм, і зібравши статистику там за тиждень, місяць, рік, воно зрозуміє, як ти користуєшся, як правильно витрачати ці нещасні електрони в акумуляторі, і додасть тобі там 5-10% автономності зверху. Клас! В сумі штучний інтелект є, працює, чувствується, зашибісь, нравиться. Що з ціною? Усім фанатам сучасних технологій, гікам і просто бажаючим орієнтуватись в сучасних реаліях цін на різноманітні товари, я рекомендую використовувати сервіс «Є-каталог». Тут можна не тільки підбирати смартфон по ціні, але й юзати фільтри, переглядати динаміку цін, формувати таблиці порівняння і навіть налаштовувати видачу за додатковими параметрами. І це все актуально не тільки для смартфонів, але й для фототехніки, ТВ, домашньої електроніки чи автотоварів. Посилання на є-каталог чекатиме вас в описі. На даний момент за цінами є-каталогу ми можемо дізнатись, що цей чудовий пристрій можна взяти за 43 470 гривень в версії по пам'яті 128 ГБ, найпростіший, оце найдешевший, найпростіший. За 43 500 в цілому, блін, непогано. Минулого разу, як ми дивились на розпаковці, да, на цінник, там було щось в районі 70 тисяч. За 70 тисяч це, ну, ми не коментуємо. За 43 500, ну, помітно впав прайс, тому що зник ажіотаж. Дивно, що він зник так швидко, якщо чесно. Але окей. Так от за 43 500 пойдет, відверто кажучи. Але якщо для вас оці фішки штучного інтелекту, наприклад, не дуже важливі, і ви можете, наприклад, подивитись на восьме покоління, я просто не пам'ятаю, чи завезуть їх туди. Просто ж не факт, що в повному об'ємі, да? То, знову ж таки, орієнтуючись на найнижчий прайс на є-каталозі, ви зекономите приблизно 7-8 тисяч гривень. Як на мене, дуже спокусливо. А якщо ми говоримо, наприклад, про камеру, то ви знаєте, вона і в сьомому поколінні була непоганою. Ні, я зараз говорю це абсолютно серйозно. Чому? Тому що телефон в цілому ок. Але головна суперфішка – це камера і штучний інтелект.
Камера. Є купа закордонних порівнянь, там прям пікселі люди розглядають. Восьме покоління не б'є грязь в грязь ліцом на фоні дев'ятки. Зовсім. А сьоме на фоні восьмого, так, ну там є різниця, базару нема. Але вона не колосальна. І тому, якщо дуже хочеться і як можна максимально сильно зекономити, то сьоме покоління цілком ок, якщо вам на ігри пофіг. Бо якщо вам на ігри не пофіг, то вам в принципі це брати не треба. Розумієте логіку? Штучний інтелект, фішка, загвозділі, як то кажуть. Все, не чіпаємо. Якщо він не принциповий, і ви розумієте, що це баловство, тому що от реально, що я буду використовувати щодня і регулярно, от шпалери я буду міняти щодня. Це клас. Інколи, може, раз в місяць там рецепт якийсь у Gemini я спитаю. Все. А видалять людей з, скажіть, я скажу, з фотографій, де воно мені нафіг не треба. Я завжди дивлюсь, що я фоткаю, і людей ніколи мені не треба було видаляти. Взагалі. Тому відверто баловство. Далі камера. По камері, як я сказав, восьме покоління, воно не гірше. Ну не гірше. Сьоме гірше, але не катастрофічно. А по продуктивності, якщо вам треба ігровий монстр, ви на це чудо не дивіться. Є там Meizu 40 фони, от вам туди. Ні, я зараз абсолютно серйозно. Тому якщо вам і не для ігор, то вісімка во. Імба. А якщо дуже хочеться зекономити і реально тільки в Subway Surfers будемо ми гулятися, то сімка теж виглядає дуже апетитно. Я зараз абсолютно серйозно говорю ці слова. У всьому іншому, за цей бюджет, якщо там дуже сильно затягнуть пасок, або ж навпаки докинути трішечки, то можна взяти і якийсь айфончик, і якийсь самсунжик, можливо, не із S24 серії, чи не із 15 Pro Max, чи, можливо, у сіровозів взагалі, чи щось там таке. Це все одно дуже багато грошей, і тому конкуренції, звичайно, до біса. Тим не менш, чи можна купувати цей пристрій? Безумовно, так. Фішки штучного інтелекту, офігенна камера, переосмислений дизайн, просто чудові динаміки, Haptic Engine, не забуваємо, і приємний екран, якщо ви взагалі не чутливі до шіму. Чи можна брати? Загалом, прям, звичайно, можна. Конкурентів, як я сказав, до біса і попередні покоління точно не меркнуть. Тому, чи сильно багато буде продано цих пристроїв, я не знаю, але фан-база у пікселів величезна, тому я думаю, що з цим проблем не буде. Чи можна брати? Так.
Всім і кожному ні. Чи здивував гаджет? Ні. Чи прям так, щоб гамно? Однозначно ні. В цілому він приємний. На цьому у мене все. З вами був Сергій Шихайлов і проект FERUMM.COM. Тицяємо вподобайки, підписуємось на канал, а також обов'язково ділимось цим відосом зі своїми друзями. Це дуже допомагає нам у розвитку. На прощання висловлюю подяку нашим спонсорам і патреонівцям. Завдяки цим чудовим людям наші проекти можуть продовжувати свою роботу. Дякую їм величезне за те, що вони у нас є. Хто хоче долучитись до їх числа, знайте, усі необхідні лінки є в описі цього відео. Дякую, що дивитесь. Слава Україні! І до нових зустрічей. Бувайте!